При встановленні Windows 10 у нас автоматично створюється на робочому столі один елемент – це кошик для сміття. Це корисний елемент, який збереже вам купу нервів і часу у вашій роботі з комп'ютером. Під час постійної роботи з комп'ютером ви будете регулярно створювати нові файли, наприклад, документи, Word, презентації, таблиці, зображення, папки та багато чого іншого. І, звичайно, коли вам ці файли будуть вже не потрібними, щоб звільнити місце та не засмічувати комп'ютер непотребом, ви будете видаляти ці файли, щоб отримати можливість додати нові. Кожного разу, коли ви видаляєте файли зі свого комп'ютера, вони переміщуються до кошику, і ви при потребі зможете відкрити кошик та повернути потрібні файли. Для того, щоб відновити потрібний файл, ми натискаємо на нього правою кнопкою мишки та обираємо «Відновити», і вони повернуться в ту папку, з якої були видалені. Або ви могли просто взяти та витягнути потрібний файл з кошику на робочий стіл або в будь-яку іншу папку. Якщо в кошику буде дуже багато файлів і вони будуть займати багато місця на вашому жорсткому диску комп'ютера, ви зможете почистити кошик. Або вам просто потрібно почистити кошик, якщо ви видалили якийсь файл, який би не хотіли, щоб хтось його побачив. В цьому випадку вам потрібно натиснути правою кнопкою мишкою на кошик та обрати пункт «Очистити кошик». І всі файли з кошика будуть безповоротньо видалені, і ви вже ніколи не зможете їх відновити. Це варто робити з тими файлами, які вам вже точно не знадобляться. Кошик – це свого роду резервна папка для видалених файлів. Раджу завжди перевіряти кошик перед повним очищенням, щоб не втратити важливо потрібні файли.